Чи вдарять Сполучені Штати по російській нафті санкціями? Стратегія Пентагону щодо Китаю вже не таємниця. І який формат матиме франко-британський контингент в Україні? Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Хотілося почати одразу з гарячих геополітичних подій і заяв, які так чи інакше пов'язані з Україною. Після чергових марень російського диктатора про, так би мовити, міжнародне управління Україною, Трамп заявив американським журналістам, що злий на Путіна і готовий запровадити вторинні санкції на нафту. Це зміна позиції Трампа чи просто якийсь черговий сигнал Росії?
Ну, давайте ми будемо розбирати це питання дуже детально, бо нещодавно, буквально кілька програм тому, ми з вами тут у цій студії розібрали, що від крайньої точки позиції Трампа, що, мовляв, Путін хороший хлопець, він хоче угоди, до позиції, що він уже дуже поганий хлопець і Трамп злий, пройшло буквально кілька тижнів. Це є свідченням того, наскільки геополітика складна річ, а в наш час наскільки вона динамічна, і оці ось риторики і посилання, сигнали один одному ніколи не будуть вищими, ніж національні інтереси. До речі, нічого нового в історії. Давайте нагадаємо такий союз, як Пакт Молотова-Ріббентропа, підписаний 23 серпня 1939 року між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом про ненапад. Але як тільки Гітлер зрозумів, що Сталін готує йому удар в спину, і Сталін би обов'язково це зробив, він негайно здійснив план Барбаросса. До речі, він це дуже добре все описав у своєму листі до Муссоліні, а Сталін до останнього моменту не вірив, що це може відбутися. Я завжди аргументую історичними прикладами. Чому? Бо якщо хочеш знати, як буде, треба подивитися, як було. Отже, вже маємо доконаний факт, що маятник рухається у той бік, коли Америка починає погрожувати Росії так званими вторинними санкціями. А отут треба розібратися, що це таке вторинні санкції, бо це не є накладання табу чи ембарго на саму нафту. Це, направду, дуже складно, бо нафта – це кров економіки. Це накладання на табу, точніше заборон і мит на ті країни, котрі купляють нафту у виробника. Буквально кілька тижнів тому відбулася дуже цікава специфічна подія, і багато експертів казали, ну це щось нерозумне, це щось неправильне. Наклали мита на країни, котрі купляють венесуельську нафту. 25%. Це багато. А насправді це вже був продуманий сигнал, щоб казати Путіну, дивися, що буде. І де найкраще, на якому прикладі це розібрати, на прикладу Індії. Індія на сьогодні закупляє 40% нафти саме у росіян марки Юралс. Але є нюанс.
США другий після Китаю найбільший торгівельний союзник Індії. Вони експортують туди товарів більше ніж на 50 мільярдів доларів і імпортують на 30. Це дуже серйозно. Це сільське господарство, це діаманти, це фармацевтика. І індуси думають, ну якщо ми будемо цю нафту купляти у росіян, то мита накладуть на 25%. Ну цей товар ніхто тоді в Америці не буде купляти. А з огляду на загальну, я би сказав, протекціоністську політику США стосовно власного виробника, то це дуже серйозно. І це дійсно сигнал московитам. Чи вони його приймуть сьогодні? На мій погляд, ні. Чому? Бо крім Індії є ще величезний дистриб'ютор Китай, є ще величезний дистриб'ютор Туреччина. До речі, після того, як відбувся злам ринку, коли росіяни втратили дуже ліквідний європейський ринок, вони перенацілилися саме туди і розуміємо, що московський імперіалізм живе рівно доти, доки в нього є вільно конвертована валюта. Радянський Союз і обвал цін на нафту ми кілька разів у цій студії розбирали. Загалом хороший, правильний, добрий сигнал. Чи він буде реалізований у житті, покажемо. Покаже час. Росіяни направді зараз і надалі стоять твердо всього на одній точці, наголошую, бо це дуже важливо, роззброєння України. А цього не буде. Разом з тим, оце все, що відбувається, ще раз підтверджує головну тезу, яку ми з програми у програму розбираємо. Іде пошук фіналізації цієї фази бойових дій. І він буде. Не сумніваюся, що ми будемо у хорошій стратегічній переговорній позиції.
Якщо від заяв Сполучені Штати перейдуть таки до реальних справ, які країни потраплять під ці санкції?
Та практично всі. Підкреслю. І, до речі, Трамп також сказав, це також виглядає, ніби, ну що він таку дурницю сказав, що всі країни будуть обкладені митами. Та в тому то й вся суть, що він дає твердий, зрозумілий сигнал. Я готовий грати по-серйозному. Я, до речі, дуже буду мати свою особисту позицію, бо я не поділяю того велетенського хайпу, що, мовляв, Трамп дурень, він не розуміє, що робить. Це жахливе явище в історії США. Так, це дуже специфічна людина з дуже своїми особливими якостями, але він точно не дурень, він в дурня грає. І грає дуже майстерно, і, до речі, це підкупляє решту гравців. Чому? Дурня нібито дуже важко прорахувати. Але якщо все знову відмотувати назад і складати вже доконані частинки великої картини, то вони направду грають дуже і дуже серйозно. На мій погляд, ще раз, не претендую на якусь істинність чи правильність, як би ми там негативно ставилися до трампістів, вони усвідомлюють, що велика глобальна війна попереду, і все, що вони роблять, у першу чергу роблять для себе. Намагаються повернути всі виробництва назад до себе у Америку, бо при великому протистоянні все треба мати замкнуте у циклах безпосередньо у себе, і направду грають як на пониження суперника тому самої Росії, так і на розколювання потенційних коаліцій. Неодноразово казали, що для американців в вираженні адміністрації Трампа коаліція Росії і Китаю неприйнятна.
Всі ці історії з нафтою, яка вигода Україні?
Ну, прямої саме по нафті у нас якоїсь на цю хвилину вигоди немає. Тобто ми вже практично зупинили нафтопровід «Дружба», тобто нафта не прокачується, ми на цьому перестали заробляти. Ще там десь можуть бути якісь точкові моменти по наших зобов'язаннях. Ми в основний наш ресурс ми все ж таки беремо із Європи. Тут вигода не в частині самої нафти, тут вигода у частині великої геополітики, що так виглядає, що гегемон поступово, поступово все ж таки буде вертатися на свою зрозумілу орбіту, котра називається світовий поліцейський. Це звучить жорстоко і нещадно, це звучить негуманістично, але світ по-іншому не працює. Висловлюся дещо метафорично. У світі був, є і буде пан. Питання лише, який він. То все ж таки хай англосаксонська демократія залишається провідним модератором світових інтересів, а не, скажімо, ті тиранії, котрі дійсно кидають виклик демократіям і готові за це боротися. Зрештою, знову ж таки, ми живемо в унікальний історичний момент класичній демократії, якщо брати за одиницю політичний уклад планети Земля, це всього-навсього 6%. Щоб ми розуміли, наскільки наново тиранічні режими підняли свою статусність.
Якщо Росія відчує, що санкції таки будуть запроваджені щодо нафти, чи не посилить вона свій тіньовий флот?
Може таке бути, але і тут також є дуже багато моментів. А що таке тіньовий флот Росії? Та Росія не має своїх власних серйозних, справжніх виробничих потужностей, щоб будувати великотонажні судна, котрі перевозять нафту. Вони це все фрахтують на світових ринках під чужими прапорами. І тут також цей зашморг буде затягуватися. Знову ж таки, я би не хотів дати посил, що, мовляв, все дуже добре, все дуже гарно, що завтра ведмедя задушать, з точністю до навпаки. З точністю до навпаки. Але намагаємося будувати баланс оцінок, тому що у нашому інформаційному полі оце крайнє положення точки негативу дуже величезне, а об'єктивних оцінок украй мало. Не люблю це слово, але я його уживу. Хайпу забагато. Треба нарешті учитися будувати здоровий баланс, бо баланс найвищий із мистецтв, і саме тут в уміння зводити негативні і позитивні моменти і дозволяє нам говорити про народження правильної, ефективної стратегії, в першу чергу, нашого виживання.
Якщо ми з вами вже зачепили тему хайпу, хотілося проговорити ще одну новину. Отже, американські медіа злили таємну стратегію Пентагону, в якій Китай визначається головним ворогом Сполучених Штатів, а основна задача – не допустити вторгнення на Тайвань. А в той же час проблеми Євросоюзу будуть покладені на самих них. А що ця стратегія означає для України?
Направду, дуже серйозне питання, і тут я би почав із того, що я особисто не вважаю, що це є інсайт, який добули засоби масової інформації через своїх агентів у Пентагоні, бо це дуже серйозна програма, це дуже Серйозна стратегія. На мій погляд, це майстерне ІПСО. Це інформаційно-психологічна операція, тому що умовно очільникам США офіційно вже казати, це наш ворог, ми з вами будемо воювати, і зробити ось такий хід, а ще вкотре показати росіянам, як ми вміємо майстерно грати, це різнопорядкові речі. Тепер буквально кілька моментів, бо тут є і ідеологія, тут є геополітика і тут є економіка. Трошки вдамося в історію, це обов'язково треба зробити. Коли прокипіла громадянська війна у минулому столітті у Китаї, вона тривала, якщо не пам'ять не зраджує, з 1927-го з перервою до 1950-го, коли комуністи кінцево виграли материковий Китай, а Гоміндань на чолі із Чан Кайші перемістився на Тайвань, бо це, до речі, теж китайці, і вони в своїй політичній стратегії претендують на великий Китай, як би це дивно не звучало. А ще були два великі блоки: демократичний на чолі з Радянським Союзом, перепрошую, я зробив помилку, демократичний на чолі із США і тоталітарний комуністичний на чолі з Радянським Союзом, то боротьба за Тайвань, направду, мала велике ідеологічне значення. Дуже велике. Американці нескінченно накачували його зброєю. Але потім, коли Радянський Союз рухнув, комуністичний блок рухнув, тут уже з'являється і економіка. Чому? Мікропроцесори. Надвеличезний гігант, до речі, унікальне явище у частині, що стосується монополії, котрий виробляє напівпровідники і виробляє ті самі мікропроцесори від автомобілів до комп'ютерів. Навіть такі гіганти, як Apple, закупляють у них свою продукцію, а це 80% світового ринку. Щоб ми усвідомлювали, як це дуже багато. TSMC, здається, ця фірма називається, цей великий індустріальний гігант. І суто геополітичний момент. Тайвань займає дуже зручне положення між південно-східним морем там і південно-китайським. От між цими двома морями, якщо уважно дивитися на карту, це стратегічний вихід Китаю у великий Тихоокеанський басейн. Ми ж усвідомлюємо, що майбутні усі процеси, в першу чергу економічні, прокипатимуть та й вже прокипають там. Це не тільки сам Китай у 1,5 мільярда населення, це Індія, котра вже ось-ось випередить, а може вже випередила Китай, це і Малайзія, це і Таїланд, це і Пакистан. А якщо сюди ще додати близькосхідну і африканську дугу, це 2/3 людства. І направду оцей потенційний стратегічний контроль за виходом для американців є дуже і дуже важливим, щоб Китай залишався загроженим. До речі, буквально кілька тижнів вони знову зробили, на мій погляд, блискучий крок. Дуже унікальну установку пускову «Тайфун» розташували на Філіппінах. Що це означає? Уперше з часів холодної війни є установка, яка може застосовувати ракету BGM-109 «Томагавк» з сухопутної пускової установки. Бо після холодної війни вони все перевели під воду у стратегічні ракетоносці, скажімо, типу Огайо, чи Вірджинія, чи старенький Лос-Анджелес, чи Типу Тикондерога крейсер і Арлі Бьорк ескадрний міноносець. А тут оця ракета з'явилася 2500 кілометрів, плюс прекрасна ракета Рім-161 і Рім-174. Це сигнал, що така зброя завтра може з'явитися на Тайвані. А відстань Тайванської протоки 120-150 найвужча, десь 250 найширша. Китай стає загроженим. В такому зрізі треба дивитися на цю проблему. А для європейців все зрозуміло і очевидно. Озброюйтеся, озброюйтеся і ще раз озброюйтеся і озброюйтеся самостійно. А те, чому це вигідно нам, бо великі корпорації типу Рейнметаль можуть до нас прийти, а насправді вже прийшли, ми вже розбирали у цій аудиторії.
Офіційний Пекін неодноразово говорив, що він готовий напасти на Тайвань. А чи це буде останнє китайське попередження?
До речі, <laughs> ви дуже цікаво сформулювали питання, бо десь у нашому психологічному наративі останнє китайське попередження, що після того якісь будуть серйозні дії. З точністю до навпаки. До речі, з точністю до навпаки. Як тільки з 50-х років американці почали прокачувати Тайвань зброєю, це і кораблями, і літаками, китайці завжди казали: останнє попередження, останнє попередження, що мало би після цих слів мати якийсь серйозний ґрунт, а з точністю до навпаки. Отже, ми розуміємо, що останнє китайське попередження, коли вони його роблять, це означає, що серйозних дій не буде. Найяскравіший приклад, буквально 1,5 чи 2 роки тому, даруйте, я можу помилитися, Ненсі Пелосі летіла у Тайвань, китайці казали: зіб'єм, зіб'єм. До речі, я дуже пам'ятаю, який був хайп, який був просто мега емоційний, потужний накал емоцій у Москві, що зараз китайці покажуть американцям, які вони серйозні. Цього не сталося. В китайців поки що ще є стримуюча концепція. Вони ще не готові і не дозріли повноцінно виходити на арену світового гегемона. Але чи дозріють? Не маю ні найменшого сумніву. Сі Цзіньпін, який має більшу владу, ніж Мао Цзедун, коли у 2014 році взяв владу, до речі, єдиний, котрий арештував в відкрито свого попередника, це дуже серйозно, дуже серйозно сказав, до 2050 року ми будемо над державою. Оця концепція «один шлях, один пояс». І китайці дуже цілеспрямовано над цим працюють. Вони вперше із 15 століття, бо, до речі, вони плавали аж до Сомалі, такий був у них генерал Чжен Хе, вийшли на Атлантичне узбережжя, вийшли там, почали будувати свою воєнну базу. Загальний підсумок: зудар між двома монстрами чи між двома титанами неминучий. Питання, все почалось. Питання лише в який спосіб дійде до гарячої фази і де запалиться великий сірник. Чи це буде Тайвань, чи це буде Іран, чи це знову той самий Ізраїль, варіацій може бути безліч.
Поки що залишається стримуючим фактором це Сполучені Штати, чи все ж таки якийсь економічний фактор?
Разом, от все разом, світ гібридний, немає якихось чистих площин, все має дуже багато відтінків і напіввідтінків. Усе ж таки розуміємо, що Китайська економіка не то перша, не то друга у світі, в залежності як рахувати. Бо якщо рахувати по номіналу, по фактичному долару, то я думаю, що вона вже перша. Ні, то вона все ж таки друга. А якщо по паритету купівельної спроможності, умовно, що можна купити за 10 доларів, то однозначно за 10 доларів китайці куплять набагато більше товару, бо у них дуже дешева робоча сила, ніж ті самі американці. 80% їхньої промисловості – це все ж таки євроатлантичний простір. Підкреслюю, це Європа, Європа і США. Отут ідуть величезні торгівельні баланси, і досі долар залишається панівною валютою. Але не забуваємо філософію панування над світом, як свого часу засновник династії Тимуридів сказав, що світу потрібен господар і ним маю бути я. Сі Цзіньпін на себе ці шати міряє, чи його наступник точно поміряє. Філософія боротьби за світове панування, вона досить часу має парадоксальний зміст і ірраціональну логіку, яка не піддається осмисленню здоровим глузду. А з огляду на те, що планета Земля перенаселюється і прийде точка, коли буде 12-14 мільярдів людства, і ми фізично не зможемо виживати з природи, то оці гіганти будуть змушувати вирішувати оцю складну проблему. Прошу вибачення за свою прямоту і відвертість. І знову ж ми починали нашу розмову із філософії панування. В світі був, є і буде пан. А насправді йде нескінченна боротьба за цей феномен свідомості Homo sapiens.
Цікаві події панують в Європі. Пропоную перенестись туди. Країни Балтії та Фінляндії останнім часом оголосили, що будуть виходити з конвенції про заборону касетних боєприпасів та протипіхотних мін. Що це означає для України?
Серйозно, дуже і для України, і для всього світу, і дуже серйозна подія. Ну, але знову ж треба малесенький лікнеп в історію, чому ця конвенція народилася у другій половині 90-х років. Її, направду, підписали у Нью-Йорку, тільки так неформально її називають Оттавською. До речі, підписало її більше, ніж 2/3 країн планети Земля. Це дуже багато. Взагалі протипіхотні міни мають довгу історію у Першій світовій війні. Вони почали застосовуватися. В Другій світовій вже було дуже масово. Американці у В'єтнамі їх дуже серйозно застосовували. США, перепрошую, Радянський Союз в Афганістані і тому подібне. Чому від них почали відмовлятися? Це дуже жорстока зброя. Так звучить дещо дивно, але це жорстока. Приведу на прикладі виплигуючої міни ОЗМ-72 радянської, хоча насправді не радянська, виросла із німецької інженерної думки, яка підскакує десь на 90 сантиметрів, коли її за натяжний дріт зачіпають. Там є споряджених 2400 уламків, і розкидаються ці уламки при швидкості десь поза 1000 метрів на секунду, 25-50 метрів. І умовно, як іде піхота, то не просто уражає, а січе. І дуже часто боєць виживає, він фізично живий, але в ньому так багато цих дрібнесеньких уламків, що боротися за його життя і здоров'я дуже, дуже і дуже важко. Чи, скажімо, американська міна Блю-43, малесенька, 7 сантиметрів всього Навсього зуб дракона, але відриває або стопу, або деформує дуже сильно, шматує пальці. І, по-перше, бійця треба винести, треба затратити на нього силу, а лікування, знову ж таки, дорого, складно, дорого, складно, а це породжує цілу низку соціальних проблем. Вирішили із цього виходити. Написали ось цю конвенцію. І тут дуже важливий такий цікавий зріз, принциповий. Фінляндія, мирна країна, яка вважалася еталоном, взірцем демократії ще з часів 50-х років навіть існувало таке поняття, як фінляндизація політики. Що це на нашу зрозумілу мову? Толерантне ставлення до тиранії, до Радянського Союзу. У них там така концепція була Паасіківі, Кекена, це два їхні прем'єр-міністра, показує, що треба відновлювати серйозний вогневий потенціал. І не просто вогневий потенціал у вигляді авіації, артилерії, інших засобів ураження, а найшкідливіші, підкреслюю, найшкідливіші. Який висновок, на жаль, дуже неприємний? Загальна мілітаризація. Ну, для нас,
Чому почали з мін і боєприпасів?
може, вони направді показують, що вони усвідомлюють божевільність Російської Федерації і дають їм зрозуміти, якщо ви відважитеся на цей крок, то ми знімемо усі запобіжники. Підкреслюю, всі. Навіть оцю негуманну зброю ми готові проти вас застосовувати, тільки щоб ви на цей крок не пішли. До речі, класичний приклад Сунь Цзи. Ворог обов'язково нападе, але треба зробити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього була непомірною. І оце знімання запобіжників із протипіхотних мін отакого типу якраз і є демонстрацією, що раз ви граєте без правил, бо росіяни грають без правил, те, що вони витворяють в Україні, на це на здоров'я голову не налазить, то і ми готові проти вас грати без правил. До речі, Путін для мілітаризації зробив більше, ніж, напевно, відколи Європа воює як явище. Вони мілітаризуються шаленими темпами. Ми Німеччину минулий раз розбирали.
Країни Балтії і Фінляндія, вони мають погоджувати свої дії з рештою Євросоюзу?
Ні, немає. Це індивідуальне явище. От як індивідуально кожна країна цю конвенцію приймає, ратифікує, так індивідуально кожна країна ухвалює своє рішення. Ще один міф, який треба розвіяти. Та не існує вже на цю хвилину серйозних робочих міжнародних механізмів. Давайте будемо чесними. Не працює ООН, не працюють усі ті інституції, до котрих ми звикли. Європа на порозі стратегічної переформатизації, вона обов'язково станеться.
От саме про цю тему теж хотілося підняти і поговорити. Французький президент Еммануель Макрон оголосив про відправлення в Україну франко-британської місії. Чи це підготовка до входження до нас миротворчого контингенту? І на якому етапі от зараз ця ідея? Це просто заява, чи вже якісь шляхи є, як будуть переходити до нас миротворчі підрозділи?
От найперше треба дуже правильно поставити акценти миротворчі і коаліційні. Оце є дуже серйозна різниця. Миротворчі, класичні, вони діють під мандатом ООН.
Якщо я не помиляюся, перший по-справжньому миротворчий контингент був у 1956 році. Відбувся бій чи битви, низка битв між Союзом Франції, Великої Британії і Ізраїлем проти Єгипту за контроль Суецького каналу. Там скинули короля єгиптяни, так звана організація вільних офіцерів. Насер, їхній президент, мав величезні амбіції об'єднувати великий арабський світ. І оця війна склалася. Не будемо даватися в її деталізацію, бо там ще інтереси США, інтереси Радянського Союзу, все дуже складно. Але тоді цей механізм пропрацювали. Найбільша миротворча місія справді під мандатом ООН, котра живе на цей день, мій погляд, це Кіпр 75-го року. Турки із греками зійшлися у бою, стоїть там мало не британська дивізія. Всі ми добре знаємо про Югославію. До речі, ми, українці, до початку цієї війни входили у п'ятірку миротворчих держав, поза 20 країн, де ми були присутні. Потрібен мандат ООН. Чи він буде в цьому випадку? Ні, не буде. Росіяни його заблокують. А от коаліційний союз, на мій погляд, найкращий, найуспішніший приклад, бо сам у ньому брав участь, це 2003-2004 рік США в Іраку, коли кінцево розгромили Саддама Хусейна, поза 30 держав, навіть монголи були присутні. Всього-навсього один взвод, але він був. Оце цілком можливо. Чи Європа такий досвід має, а особливо французи? Та не забуваємо, є велика французька Африка. Правда, вони зараз там зазнали кілька, ну, навіть не кілька, цілу низок поразок, але досвід у них є. І саме у французів є чудовий робочий інструмент, унікальний французький іноземний легіон, створений 1831 року, а у Кримській війні середини 50-х років 19 століття вони були присутні у Криму. Були, досвід є. Що це, як це буде виглядати, і перекладаємо на просту мову. Коаліція охочих складається, європейці вивчають це експертно, і чи може таке статися, що їхні підрозділи будуть працювати за принципом заміщення, тобто наших, в першу чергу, тилових структур і охорони стратегічних об'єктів, та чому ж ні? Знову ж, математика забезпечення бою. На одну бойову посаду в американців 11 тилових, у нас 5-6. А це означає, якщо європейці ці тилові процеси вивільнять, ми можемо вивільнити величезний ресурс, який після допідготовки, до навчання можна перетворювати у бойовий. Нагадаю, війна екзистенційна. Або ми їх, або вони нас. Третього не дано і не буде дано.
Тобто, зважаючи на це, це будуть не класичні миротворці
Моя позиція так. Моя позиція так, що
і не будуть виконувати класичні для миротворців функції. Вони не стануть на лінію розмежування.
мій погляд. Так, я підтримую саме цю концепцію, що лінія розмежування, скоріш за все, не... Хоча, знову ж таки, як китайці зіграють. Якщо китайці дійдуть до висновку, що їм такий контингент потрібний, більше того, вони скажуть, ми заходимо в тому числі, то чому ні?
От як проміжний етап на цьому історичному відтинку, щоб вижити, втримати державність, наростити бойового потенціалу. Так, дійсно, майже 20% нашої території окуповано, і росіяни кажуть, ми нічого не віддамо. Але знову ж Фінляндію, бо ми сьогодні дуже часто її згадуємо, 1939 рік також втратили 20% своєї території. І що в підсумку? Пройшло якихось 80 років, і вони мілітаризовуються, вони починають ставати потужною воєнною силою, звичайно, неспівмірною із Російською Федерацією, але сукупно разом, а ще можна згадати шведський експансіонізм. Він програв, правда, тут у нас і московському імперіалізму під час битви під Полтавою за часів Петра І. Однак шведи і досі велетенський мілітарний хаб. Ще раз, вкотре треба, то в тисячний раз скажу, бо є стара добра латинська приказка «Repetitio est mater studiorum». Повторення мати навчання. Світ мілітаризується. На жаль, ми вже це скасувати не можемо. І наше завдання в тому числі мілітаризуватися так, щоб ми стали убезпечені від тої страшної великої азійської навали. І не тільки із боку Російської Федерації.
Як по-вашому, миротворці зайдуть зараз чи пізніше, після того, як буде припинення вогню?
Тільки після того, як буде припинення вогню. Хоча, знову ж, гібридні рішення можуть бути такого порядку, такого змісту і в такий момент, який ми не побачимо. Навіть мені, якби хтось рік тому сказав, що з Німеччини знімуть мілітарні запобіжники, ми про це говорили і розбирали, я б усміхнувся, сказав би, та ви що, та з часів Кайзера, особливо після Третього рейху, свідомо так все прописували, щоб німці за жодних обставин не мілітаризували. Це тепер взяли і дозволили за лічені тижні. Тому по-різному все може бути. Ми перебуваємо в точці стратегічної біфуркації. Що це таке? Це із математичних систем. Стара система вже не працює, а нова ще не працює. І оцей інституційний організаційний хаос буде тривати ще дуже і дуже довго.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. Це всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні.
Як завжди, буду користуватися нашим майданчиком і закликати найперше до єдності, бо в єдності сила народу, тільки так ми переможемо. І нескінченно донатимо нашим титанам, яким я особисто кланяюся в ноги, бо вони тримають для нас небо. Дякую.
Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.